У Білій Церкві в рамках програми «Як ти?», що була започаткована першою леді Оленою Зеленською, відбулось відкриття Центру реабілітації та ментального здоров'я. Щойно зведений заклад працюватиме на базі Центру стимуляції мозку. До реалізації проекту долучилась Київська обласна військова адміністрація у співпраці з державними, комунальними та комерційними медичними закладами.
На сьогоднішній день вже працює ментальний центр, центр ментального здоров'я в Ворзелі, в інших медичних закладах Київської області. А також ми сьогодні можемо з щирою посмішкою відкрити новий центр ментального здоров'я, який знаходиться в Білій Церкві. Дякую дуже бізнесу, який долучився до цієї програми. Він у найкоротші строки побудував новий сучасний центр ментального здоров'я, який знаходиться в Білій Церкві, який з великою кількістю сучасного обладнання готовий вже працювати на сьогоднішній день для підтримки, для здоров'я наших військових та населення. Клініка буде приймати військових безкоштовно. Військових будемо підтримувати та для оздоровлення буде використовуватись кошти міжнародних фондів, а також Київська обласна військова адміністрація буде залучена від початку до кінця.
Програма центру передбачає не лише лікування опорно-рухового апарату, а й психологічну підтримку, соціальну адаптацію військових і повернення їх до нормального цивільного життя.
Ми повертаємо їх до сімей, ми повертаємо їх до знайомих, до близьких. І починаємо, знаєте, це навіть більш соціальна відповідальність і громадська відповідальність адаптувати людину, яка пройшла через війну, адаптувати знову в своє середовище, подякувати їм і почати жити знову повноцінним життям.
Центр розраховано на 55 сімей. Тут створено всі умови для комфортного проживання та ефективної реабілітації. Приміром, палата виглядає як апартаменти, в яких повноцінно може проживати родина.
Дуже багато нас чекає викликів після цієї війни. Тому такі реабілітаційні центри повинні бути не то що в кожному обласному центру, а й в кожному районному центрі. Їх забагато точно не буде. Навпаки, вони будуть нам ще служити довго і довго, тому що будуть підростати діти, які пережили війну, які пережили окупацію, і всім їм потрібна буде допомога. Ще дуже гарно, що родина може тут так само з військовим проходити реабілітацію.
Оцінюючи умови, створені в Центрі реабілітації та ментального здоров'я, представники білоцерківської медичної галузі прагнуть до запровадження аналогічних стандартів і у комунальних та державних закладах охорони здоров'я.
Відверто хочеться Бачити, щоб такі умови перебування пацієнтів були в наших комунальних некомерційних підприємствах, і щоб люди мали змогу обирати і лікуватися, і отримувати якісну медичну допомогу, що в одних лікувальних закладах, що в інших.